Вітаю, 10 липня, центр України. Будемо зараз обирати кущову цибулю. Ось так вона виглядає. Вже листя сухе. Ще ось так. Але її вже потрібно вибирати, тому що якщо листя повністю висохне, то буде дуже погано вибиратися. Отже, це кущова цибуля, вона ось так виглядає. Те, що буде залишатися, будемо залишати прямо на грядці для мульчування. Ось цю траву, яка тут виросла, зривати і залишати. По усій іншій цибулі вона вже майже вся лежить, деяка тільки лягла. Ось так виглядає, вся вже в основному листя починає сохнути, 50% листя вже посохло, тому її вже можна вибирати. Можна ще почекати, ну ми десь 2 дні ще почекаємо і приступимо до вибирання. Ось таку цибулю, ось так вона має виглядати, щоб її не потрібно було дуже сушити, і вона дуже гарно буде лежати взимку. Ось так. Ну, після того, як я виберу кущову цибулю, покажу результат. Грядка після прибирання цибулі виглядає ось таким чином. Всю траву, яка була і на цибулі, і сама цибуля, і трава з цієї цибулі, я її також прибрав і переклав ось сюди на цю грядку. Рядком зробив. Висота цього рядка доволі висока. Отже, тут буде поживні речовини для мікроорганізмів. Ну і далі ми будемо сюди саджати картоплю цього ж року. Воно квітів і сім'я. Я не хвилююсь, якщо навіть щось і дозріє і осипеться, на наступний рік буде також закладатися травою, ну або 3 рази сапкою, і вже трави не буде. Тому не хвилюємось за ось сім'я. Воно навіть якщо і осипеться, то нічого страшного в цьому немає. Перебрали цибулю, ось таке відро отримали з горкою. Отже, діаметром це відро 40 приблизно 5 см, висотою 35 і ще горка до 40 см. Цибуля гарна, крупна і виглядає чудово. Немає гнилої, її підсушити, і вона буде лежати дуже довго. Дякую за увагу.